Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні шістдесят три ударні Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують, станом на десяту ранку підтверджено збиття тридцяти шести ворожих Бе Пе Ел А в Одеській, Київській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Львівській, Рівненській та Полтавській областях. Більшість ворожих Бе Пе Ел А збито на Одещині та Київщині. Крім того, шістнадцять російських безпілотників локаційно втрачено. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росія наростила удари кабами по Харківщині в тридцять сім разів порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З початку року зафіксовано понад три тисячі сімсот обстрілів кабами. У дві тисячі двадцять третьому році таких було трохи більше ста. Більшість вражених цілей – енергетична та цивільна інфраструктура, повідомив міністр підсумки роботи ем ве ес у Харкові. У Baykar розповіли, коли добудують завод із виробництва безпілотників в Україні. Ми завершили будівництво на вісімдесят відсотків і машини замовляються. Дата виробництва буде визначена ходом війни, але об'єкт буде готовий у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, розповів гендиректор компанії Халук Байрактар. Очікується, що завод буде виробляти версію дрона Т В два або його варіант Т В три. Вони відрізняються, зокрема, розміром, вантажністю та максимальною швидкістю. Окупанти намагаються прорватися у Селидове зі сходу, але їх вибивають. Як повідомили у Нацгвардії України, групи піхоти ер еф намагаються просочуватися в Селидове зі східних околиць, але зе ес у тримають оборону, вибиваючи їх, не даючи їм закріплюватись, встановлювати спостережні чи вогневі позиції. Минулої доби росіяни атакували Селидове дев'ятнадцять разів, застосовуючи значну кількість піхоти. Гвардійці знищили сто вісімнадцять окупантів, відбиваючи ці атаки. Йдеться у зведенні. Де Ес Ен Ес України отримала два тягачі для потреб гуманітарного розмінування, які були куплені за кошти, надані урядом Словенії в межах ініціативи Юнайтед двадцять чотири. Про це повідомляє Міністерство економіки. Зазначається, що тягачі були придбані у вітчизняного виробника в рамках ініціативи «Зроблено в Україні». Вони сприятимуть швидшій доставці техніки для розмінування до районів, де здійснюється очищення територій.
Запорізька атомна електростанція, яка перебуває під контролем російських окупантів, вдруге за місяць втратила підключення до єдиної резервної лінії електропередач із напругою триста тридцять кіловольт. Відключення тривало більше доби. Про це повідомило Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі повідомив, що після втрати електропостачання атомна станція стала залежною від єдиного зовнішнього джерела електроенергії, необхідного для охолодження реакторів і забезпечення інших критично важливих функцій ядерної безпеки. Є С обговорює нові санкції проти Р Ф і Білорусі. За даними ЗМІ, тривають обговорення стосовно підвищення мита на додаткові сільськогосподарські та харчові продукти, а також на добрива з Росії та Білорусі. Водночас в Є С є країни, які вважають, що потрібно оцінити майбутній вплив такого рішення на європейський імпорт і ціни на продукти харчування, пише Блумберг. Ухвалення торгівельних заходів, на відміну від санкцій, не завжди потребує одностайної підтримки всіх країн Є С. Коли саме в Європейському Союзі затвердять рішення про підвищення мита, поки невідомо. Сьогодні в Україні відбудеться двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності, приурочений до Дня української писемності та мови. У дві тисячі двадцять четвертому році авторкою тексту вперше стала українська письменниця, поетеса, літературознавиця і есеїстка Оксана Забужко. Прочитає диктант письменник, музикант та військовий Павло Вишебаба. Текст радіодиктанту має назву «Магія голосу» і є подарунком до сторічного ювілею українського радіо, який відзначається цього року.